Тут унесеться головні новини за день. Мене звати Аліна Клименко. Заяви про звільнення Андріївки та їхнє миттєве спростування, знищення російської установки протиповітряної оборони С-400 «Тріумф». Лукашенко вкотре поїхав до Путіна. І тепер у них більше спільного, бо Європарламент закликав видати ордер на арешт самопроголошеного президента Білорусі. І знову атака на Крим. Сьогодні українські військові дотягнулися до установки протиповітряної оборони С-400 «Тріумф» і знищили її. Зранку жителі Євпаторії, Заозерного та Уютного прокинулися від вибухів. У Міноборони РФ заявили про збиття нібито 11 безпілотників над півостровом. Поблизу згаданих населених пунктів розташована ворожа база протиповітряної оборони. Про те, що це була спільна операція СБУ та військово-морських сил, Суспільному повідомили власні джерела в Службі безпеки. Там розкрили трохи деталей. Спочатку безпілотники вивели з ладу радари та антени, а це нібито очі комплексу. А після цього ракети «Нептун» саме українського виробництва вдарили вже по пусковим комплексам «Тріумф». Це важлива подія, і це не перша знищена подібна установка. Такий же ЗРК знищили 23 серпня, і тоді представник Головного управління розвідки Міноборони України Андрій Юсов коментував, що це одна з останніх розробок РФ, і таких комплексів на озброєнні в російської армії небагато, а така втрата матиме системні наслідки для розвитку подій на окупованому півострові.
Фактично, ті радари, які знаходяться в Криму, вони не можуть визначити підльот ракети «Нептун», і це дуже добра новина для нас, оскільки це дозволяє сподіватися на те, що ракети «Нептун» розроблені таким чином, що їх не можуть помітити російські радари. Коли ми знищуємо систему ППО і ПРО, після того можна наносити вже удари безперешкодно по іншим об'єктам, по корабельному складу, по базуванню авіації, по складам, по командним пунктам і так далі.
І трохи про сам комплекс. С-400 – це модифікація радянської зенітно-ракетної системи С-300. Цей комплекс в сучасній комплектації складається з кількох компонентів. Це, наприклад, вантажівка «Урал», в ній пункт бойового управління, радіолокаційний комплекс з радаром, а ще, власне, самі ракетні комплекси. Третя штурмова бригада спростувала заяву Ганни Маляр про звільнення села Андріївка Донецької області. Ви могли бачити повідомлення заступниці міністра оборони про те, що Андріївка наша, а сили оборони закріплюються на зайнятих позиціях.
Військові ж написали, що інформація Маляр є хибною та передчасною. Наразі тривають серйозні і важкі бої в районах Кліщіївки та Андріївки, а також нагадали, подібні заяви є шкідливими і несуть загрозу для військових. Ми будемо стежити за заявами щодо населеного пункту, тому читайте телеграм-канал «Суспільне новини», там буде оперативне оновлення. Європарламент визнав самопроголошеного президента Лукашенка причетним до війни проти України на рівні з Путіним і закликав Міжнародний кримінальний суд видати ордер на його арешт. Режим Лукашенка став співучасником злочинів, скоєних Росією, що передбачає відповідальність за руйнування та шкоду, заподіяну Україні. Про це йдеться в документі. Мова, зокрема, і про те, що режим Лукашенка причетний до депортації українських дітей. Як працює та фінансується ця схема, як відбувається патріотичне виховання українських дітей у дусі російської пропаганди, ви можете подивитися в нашому відео. Залишаємо вам посилання на екрані. У ЄС, крім того, зазначили, що влада Білорусі бере участь у просуванні Росією мови ворожнечі, дезінформації та пропаганди, що повторює войовничу риторику Москви. Також Лукашенку згадали репресії та широкомасштабні порушення прав людини. Тим часом Лукашенко поїхав до Росії. 15 вересня він з Путіним проведе переговори, пишуть в прес-службі самопроголошеного президента Білорусі. Це буде його шоста зустріч з Путіним цього року. А Румунія будує укриття для своїх громадян на березі Дунаю. На відео одне з них. Це бетонні конструкції у вигляді букви «П». Їх просто ставлять на землю і обкладають мішками з піском. На презентації укриттів були присутні святі отці. У зведених укриттях зможуть ховатися жителі села Плауру, що неподалік кордону з Україною. За словами прем'єр-міністра Румунії, ці зроблені на швидкоруч укриття – це тимчасове рішення, а в майбутньому на кордоні з Україною планують зробити інші. На цьому у мене все. Традиційно чекатиму в коментарях ваші відгуки щодо цього випуску.